Всім привіт! Вирішила записати відео, скільки ж коштує життя в Норвегії. Перед тим, як людина приїжджає в ту чи іншу країну, їй потрібно розуміти, скільки ж все-таки коштує життя, як вона може жити гарно чи не дуже. Сьогодні розкажу, як воно насправді, як саме в мене, чи мені вистачає на життя, тому що перед поїздкою в Норвегію я чула, що зарплати такі класні і всі тут живуть як в шоколаді. А чи насправді це так? Ми розберемося зараз. Я Юля і я в Норвегії. Підписуйтесь. Тому е, я буду розказувати чисто е, от, е, свій, свій випадок. В кожного так, кожен їсть по-різному, і е, квартири знімає по-різному, е, я маю на увазі ціну. Але я розкажу суто за себе. А ви пишіть, наскільки ці ціни відрізняються, якщо ви, ви теж живете в Норвегії. Так, почнемо з квартири. Ми знімаємо квартиру е, недалеко від міста, ну як недалеко, двадцять кілометрів десь плюс-мінус. Е, це таке село. Ось. Е, квадратура тут десь сорок квадратних метрів разом з кладовкою. Ось. Трошки тіснувато, але ну, є що є. Зато вид прекрасний. Ем, платимо за квартиру, зараз трошки підняли на двісті крон чи триста, ось таке. І квартплата наша складає одинадцять двісті. одинадцять тисяч крон двісті, да, одинадцять двісті. Ось. Це десь приблизно, скільки? Тисячу євро, мабуть, да? Потім ми платимо за електроенергію. Якщо, наприклад, великий будинок, це більші витрати. І теж скільки ви батарей включаєте. Тут у нас електрична духовка, плита, тепла підлога, оці калорифери, да, тут немає газу. І от взимку, наприклад, ми включаємо опалення, стараємось, да? Коли немає такого сильного морозу, то Стараємось включати, коли е, подешевша електроенергія. Е, тому що все-таки, ну, трошки економимо. Да? Ну, не то, що економимо, просто я не люблю жару. Я привикла вже до холоду, мені в холоді було класно. Я наділа свої носочки е, з овчинки, якісь там теплу, теплу кофтинку, і мені зашибісь. Да? Ось. Тому ми не топимо. Дітей малих в нас немає, щоб так, типу, включати опалення. Е, то в нас десь виходить взимку шістсот крон. От, разом з опаленням, це я ж кажу, ми включаємо, якщо менше десяти градусів мороза, ми можемо не включати опалення. Ось. А якщо вже мороз, щоб труби не перемерзли, ми включаємо в туалеті, бо там, ну, все-таки підлога ця така, і, коротше, ну, щоб труби не перемерзли. Ну, і іноді там включаєш, коли поправ речі, і вони просто не сохнуть. Типу, ти їх включаєш, щоб воно трошки просохло. Насправді це взагалі не дуже мені не подобається, що немає сушарки електричної. І, типу, тобі доводиться на звичайній сушарці сушити, і це незручно. Вона так погано висихає, воно сохне по два дня. Навіть з опаленням, якщо ти включаєш. І просто оця здоровенна сушилка на, на всю хату стоїть, розумієте? Ну, коротше, незручно. Влітку, а, я не пам'ятаю, десь триста крон, може двісті. Знову ж таки, залежить від того, чи ви слідкуєте за цим додатком. У мене додаток мінус трьом, там написано, в які години дешевша електроенергія. Це такі обов'язкові витрати. Потім витрати у нас по триста крон, це зв'язок. От, він коштує триста крон. Також, коли була інтропрограма, було, проїзний був п'ятсот п'ятдесят п'ять крон. Але от скоро закінчується уже. От, і, типу, ти не студент, і ти повинен купляти е, за повну вартість е, проїзні, це десь дев'ятсот крон. Е, також, ну, мабуть, залежить від комуни, від регіону, і так само залежить ціна на електроенергію, мабуть, від комуни, від регіону. Тому що, наскільки я знаю, що на півночі дуже дорога електроенергія. Ось.
І на півдні, мабуть. Я живу в центральній Норвегії, тому в мене світло ось так от. Е, ще, що е, на їжу. Їжа тут дорога, продукти, але ми не ходимо в якісь там кафе, бари, ресторани, не ходимо особливо нікуди гулять. Ходимо в звичайні прості супермаркети за продуктами, часто береш щось по знижкам. От, і на двох у нас виходить десять тисяч крон в місяць. Це не продукти. Але я можу купити в це, в цю суму входити якісь там паперові рушники, якісь там, я не знаю, скури крем, порошок, щось таке, да? Якісь там пшикалки для Щокіна і тому подібне. От, я ну, так прикинула, ми десь тратимо триста крон в день, але буває п'ятсот-шістсот. Взагалі, що ти купуєш? Якщо там ти пішов, ото я пішла, мені треба маску для волосся, там шампунь, ще щось таке, пшикалку для волосся, там, я не знаю, крем за триста крон для обличчя, туди виходить десь ем, дорожче. Але оця сума десять тисяч на двох, це з урахуванням, ну, економії. Тобто ми не не купляємо якесь там, я не знаю, мраморне м'ясо, омарів чи ще щось. Да, можемо там купити якісь креветки, ще щось, я не знаю, лосось, ці всякі упаковочки за тридцять крон чи сорок на бутерброди, я купую кожен день або через день. Типу, ну, я не голодаю, але я не хожу в ресторани, не купую каву, там ще кудись. Стосовно одягу, взуття, я беру, ну, взагалі я така людина, я не люблю багато шмаття. Да, в мене, мабуть, в країні дуже багато шмаття, та, в принципі, і тут дуже багато шмаття, да? Ось, але я е, придержуюсь того, що е, одягу в світі дуже забагато, і треба або купляти в секондах, або просто не викидати. Звісно, якщо там є якісь дірки, то типу викидати треба. А якщо річ ще нормальна, то, ну, носи її. От, для мене в Україні, хоча були от такі, була можливість купувати різний там одяг і скільки хочеш, але я, в принципі, старалась менше купляти, хоча в мене, звісно, це не дуже виходило. В Норвегії я зовсім мало купую через те, тому що тут немає якогось такого сумасшедшого вибору, як це є в Україні. Є ейч енд ем, у нас тут навіть Зари немає. Є якісь Норвежські магазини, якісь там дизайнери, там по п'ятсот крон якась там футболка, щось таке, якісь спортивні магазини. Ну, коротше, вибору немає, особливо ем, дуже багато спортивних магазинів, да, я можу там собі якісь кросівки купити, да, там за п'ятсот тисяч крон, теж по знижці. От речі я в основному куплю, купаю на секонді, да, там якісь там футболки, е, я не знаю, там білизну, е, ще щось таке, я, звісно, купую в магазині. Е, також цю рубашку, це вона в мене спальна, не знаю, коротше, купила щось, вона коштувала тридцять крон. В магазині, ну, там були знижки, також в ейч енд ем можна знайти знижки, але от такого, типа, Зари, чи я не знаю, що іще, Резерв, да, в нас такого тут немає. Тому маємо, що маємо. Ось. Можна на секонді знайти досить гарні речі. Ось, там тридцять крон футболка, двадцять, п'ятнадцять, там якісь штани. Я, до речі, знайшла заравські штани на секонді, коштували вони п'ятдесят крон. Е, мабуть, привезли їх з-за кордону. Також є сто п'ятдесят сім, е, такий, типа, з китайськими речами в магазині, я там теж, буває, заходжу, щось собі, собі там беру. Да, е, таке. Ну, якщо учитувати з речами, то може трошки більше виходить, на якихось там тисячу чи дві крон. Але знову ж таки, дивлячись, як, чи, чи ви купуєте кожен місяць якийсь там одяг, взуття чи щось таке, дивлячись, ви там, я не знаю, щось п'єте, якісь там пиво, не знаю, що ще, вино, і чи ви палите, це, звичайно, буде дорожче. От. Я рахую чисто так, знаєте, не, я не скажу, що ми там не доїдаємо, чи в нас там, ну, у нас є їжі достатньо, я не голодаю, да? По мені видно, що я не голодаю. Я морозиво їм кожен день. В принципі, як от ми жили в Україні, да, то, в принципі, мій раціон не сильно змінився в плані калорій, да? Але, звісно, я тут більше риби їм, більше креветок, всього такого. От, ну, звичайно, фрукти, овочі ми купуємо. Такого от єдиний мінус, як сказати, даже, ну, Я не ходжу в ресторани, не замовляю доставку, не купую готову їжу. Як, наприклад, в Україні там ем, домашня кухня, зайшла собі, купила і все. Пішла там, е, я не знаю, чи позвонила, замовила якусь там їжу, да, з ресторану. Я цього тут не роблю. Е, І за рахунок цього я економлю. Ну, все ж таки, ви порахуйте, десять тисяч на двох на їжу – це багато чи мало? І того в нас виходить, грубо кажучи, за квартиру дванадцять тисяч крон, на їжу на двох десять тисяч крон, це двадцять дві, телефон двадцять дві шістсот, бо по тридцять, бо по, по триста крон, і проїзні. Ну, коли було по п'ятсот, то, типу, можна було ти, ну, тисячу додати, а так ми додаємо дві. Це скільки я насчитала? двадцять дві, да? двадцять дві шістсот плюс дві тисячі, двадцять чотири шістсот. Ось. Е, хто кого цікавить, скільки дають грошей на Наві, двадцять чотири тисячі, це разом з квартплатою, разом з усім. Ось. Чи хватає їх, ну, звісно, я, знаєте, вже починаєш, напевно, думати, що ти купляєш, да? Ось. Але я не скажу, що там прям сильно якісь обмеження. Е, мабуть, все-таки я не буду собі купляти <laughs> якісь там, якусь там косметику з Rituals, да, або менше буду купляти. І не вийде, мабуть, відкласти щось. Зовсім. От. На інтропрограмі платили на, на, ну, на мене п'ятнадцять сімсот, здається. І от на нас двоїх виходить три, тридцять, тридцять одна чотириста. Ну, переходять, да? тридцять одну чотириста давали на інтропрограмі, і двадцять чотири тисячі платять на Наві. Але, типу, от з роботою, да, питання, там якась підроботка. Е, якщо в тебе підробіток, але, або, але не повна зайнятість стопроцентна, то я так зрозуміла, що вона вичитує ці гроші е, з тебе. Тобто ти працюєш безкоштовно. Я не знаю, може вони щось не залишають там, якийсь відсоток, але напишіть, Напишіть, чи забирають вони все, чи не все, але я чула, що вони цю суму, що ти заробляєш, вони з тебе вичитують. Ось. Скільки зарплата м- в Норвегії? Щоб ви розуміли, вистачить вам е- грошей чи ні? Е- якщо ви підете на роботу. По-перше, я казала в попередніх відео, роботу ще попробуйте знайти е- на таких низьких, низькооплачуваних роботах, там якісь прибирання, не знаю, там стройка подороже, мабуть, якісь там, я не знаю, ну я рахую низькооплачувані роботи, да, тому що підтвердити диплом ти не зразу зможеш, тому подібне, мову треба знати, таке подібне. От. Ем, від двісті крон в час за годину зарплата, але я знаю, що е, чула таке, що у фризерів, цих, що стрижуть, да, яких парикмахера, да, то там буває менше, сто шістдесят крон за годину. На прибиранні, наскільки я знаю, двісті двадцять, може, крон за годину, десь так, плюс-мінус. Е, скільки це виходить? Е, середній день вісім годин в день люди працюють, але це ж знову таки, знайдіть спочатку роботу на повну ставку. Підробіток знайти, це теж треба, вибачте, це не так легко. В Україні, да, ти міг знайти там сьогодні, завтра, а тут ти, ну, не так легко знайти. То на прибирання то треба машина, права або просто права. У мене, наприклад, прав немає. Я би пішла на прибирання будинків, але я не можу, бо в мене немає прав. Ось, е, прийшла на співбесіду, а там поляки. Ой, я не знаю, звичайно, чи е, це якось повпливало, ми з ними спілкувалися, тому подібне. Ну, був норвежець і полька. Типу, наче ми поспілкувались, ми переважно з полькою спілкувались, бо норвежський я ще гірший знаю, чим польський, та? Ось. Може, вона сказала, що нам ця дівчинка не нравиться, українці. Може, ні, може, ну, типу, вона хороша, це мої, знаєте, я всякі припущення роблю. Ось. Потім, в мене немає права, вони питали, чи в мене є права. По-друге, це було е, за містом, тобто мені з мого села ще їхати кілометрів тридцять. Тобто, якщо треба якась буде допомога чи ще щось е, в якийсь там неробочий день, е, мене будуть чекати десь годину, да, поки я доберусь.
Не знаю, може, це також повпливало, мене, коротше, не взяли. Такі діла. От. Е, ага. І, ну, зазвичай плюс-мінус зарплата у людей двадцять дві — двадцять чотири тисячі. Плюс-мінус, це після податку, я розумію, так. Це після податку, звичайно, у кожного податок різний, да, в залежності від складу сім'ї, там, чи ти один, чи не один, скільки в тебе там дітей, туди-сюди, да? Ось. Е, якщо ви підтвердите свій диплом, то зарплата, звісно, більша. Ну от і порахуйте, якщо ви один в сім'ї працюєте, то вашої зарплати вистачить впритик. Ну це ж знову таки, я порахувала, скільки я нарахувала? двадцять чотири тисячі, да? Чи скільки? Ну так, двадцять чотири тисячі плюс-мінус. Знову ж це я порахувала чисто під себе, під свою сім'ю. А там я не знаю, як ви їсте і взагалі. Є, якщо у вас хтось працює і отримує мінімалку цю, то вам не буде допомагати NAV. Взагалі, ось. Тому вигідніше, звичайно, працювати вдвох. Але, ну, як там зазвичай у сім'ях, там, коли маленька дитина, мама сидить в декреті чи що таке, і бо папа працює, от, то, ну, впритик вистачає, я не знаю, на дітей ще більше, мабуть, витрати, звичайно ж, і чи їм вистачає цих грошей, ну, типу, я не знаю. Тому складнувато жити в Норвегії на одну зарплату. Це я рахую мінімалку. Якщо ви, звичайно, вже якісь профі, то, звичайно, зарплата більша і ви, мабуть, зможете жити на, ну, краще. Але ж тоді захочеться зняти квартиру побільше, там, допустим. Бо мені вже тісно, мені в сорока квадратах тіснувато. Я вже шукаю агресивну роботу, щоб переїхати в квартиру побільше, хоча мені тут подобається, але мені тісно, понімаєте? От. Я вже дивилась інші варіанти, там є по вісімнадцять тисяч квартири, да, в залежності ж від регіону, але я дивлюсь свої місцевості, да, там по п'ятнадцять, деякі там по десять, по дев'ять знімають. Да? Тож в багатьох квартирах немає меблів. Треба купити меблі. Ми сюди заїхали, тут все було. Дивани, ліжко, там побутова техніка, там нам комуна мікроволновку купила, все таке, навіть посуд. Ми нічого не докупляли.
І нам не давали, ну, багато сімей, коли заїжджають, наприклад, в пусту квартиру, от їм якісь дають гроші на те, щоб вони купили якісь там меблі чи що ще. От нам не давали, наприклад, бо в нас все було. Ось. А якщо я захочу переїхати на іншу квартиру, то мені треба буде заплатити депозит самій, це десь, я не знаю, тисяч п'ятнадцять-двадцять, мабуть, депозита, а то і тридцять, і купити меблі. Там, в деяких немає зовсім нічого. Навіть стола немає, ні дивана, ні стільчика, нічого. Це все треба купити. І мене це зупиняє, тому що куди я це все потім буду дівати. Наші, ну, як приїжджають, вони ж все купляють, да, а потім продають безкоштовно, навіть віддають, тільки заберіть раді Бога, тому що це вивезти, це гроші, це типу вантажівку чи якусь машину з прицепом наймати, це все гроші, да. Тут не так це дешево, як в Україні, як в Німеччині, наприклад, ти це не виставиш на вулицю, тобі прийде штраф, ти повинен це відвести кудись там, я не знаю, на свалку або хоча б в секонд. Я дивлюсь, в секонді, у нас багато тут недалеко є секонд, і люди е, привозять якісь свої меблі, хтось навіть токарський станок приволік. Тому такі справи. Пишіть, як ви думаєте, дорого жити в Норвегії чи недорого. Як ви живете в Україні. Так само від зарплати до зарплати чи ні. Діліться своїм опитом, як буде опит, подождіть, досвідом в коментарях. І, звичайно, ставте лайки і підписуйтесь. Тут це про Норвегію. Я Yulia i Norge. Всім пока!